Отже, ми, як ми казали, Матвій Бідний, виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України. В нашій студії. Пане Матвію, вітаємо вас. Передостанній день Олімпіади, так, і ви вмикалися до нашого ефіру з «Volia Space». Ми бачили, що відкривали фактично Олімпіаду з українською збірною. Ну, підсумки не будемо ще підбивати, так? Тому що ще ж в процесі.
Думаю, що зарано сьогодні ввечері у нас, ми дуже вболіваємо за Ірину Коляденко, нашу легендарну борчиню, в якої є своя дуже цікава, така героїчна історія її е, життя, як вона перебувала в окупації тривалий час.
Так.
Незважаючи на все це, вона змогла зібратися. Сьогодні вона буде боротися за золото. Ми всі бажаємо їй перемоги. Впевнені, що вона покаже найкращий свій результат. Тому ми ще так в передчутті радісному.
Перечутті, так. Ну, я знаю, що деякі спортсмени, а ви ж теж зі спортивним минулим, ну, якщо воно буває минулим, то, ну, є певні забобони.
Да.
Тому, мабуть, підбивати підсумки вже будемо завтра, коли урочисте закриття Олімпіади, але, але є певні е, здобутки, про які варто говорити, тому що хто,
Абсолютно правильно, так. Да.
Ну і давай скажемо так.
можливо, не дивився, так?
Ми про прикордонника Олександра Хижняка сьогодні говорили, передавали йому вітання, тому що на зв'язку у нас була Державна прикордонна служба. І от своє золото присвячує усім українцям і побратимам, прикордонникам Олександр Хижняк. Він повернувся сьогодні в Україну, чемпіон з боксу, олімпійський чемпіон. Серед перших звернень розповів, що навіть на змаганнях стежив за ситуацією в Україні.
І всі ви знаєте, якої ціни ця медаль. Кожного разу, коли я, знаходячись на змаганнях або готуючись до змагань, на телефоні бачив, що в Полтавській області повітряна тривога, звичайно, я хвилювався за Україну, я хвилювався за свою родину і сподівався на наших військових, що вони захистять нас з вами. І завдяки цьому мені було спокійно, і я міг виконувати свою роботу.
Міг виконувати свою роботу. І ми тут сидимо і губимося з моменту, коли дізналися, що Хижняк прикордонник і прикордонник, і треба змагатися, і треба готуватися, і виборюєш золото. В який спосіб люди, які при роботі е, можуть бути фаховими прикордонниками і фаховими спортсменами? Отут якраз і ваше минуле спортивне хочеться згадати. Е, це реально? І за яких умов?
Ну, звісно, реально, ну, але коли ми говоримо про спорт вищих досягнень, переважно, звісно, в, в родах військ, да, або в тих закладах, де вони працюють, для них створюються умови для того, щоб вони могли підвищувати свою спортивну майстерність, приділяти достатньо уваги тренуванням.
Угу.
І, ну, тобто, тут підготовка відбувається на найвищому рівні, все рівно, це є головним. Але, звісно, кожен з наших спортсменів сьогодні є, ну, тим, хто, як ви зазначили, виконує свою роботу.
І тут кожен сьогодні, коли після виступів, має можливість розповісти всьому світу про те, що сьогодні відбувається в Україні, з чим пов'язана ця спортивна підготовка, через що доводиться проходити.
Так.
І це є найважливішим, я вважаю, сьогодні в виступах наших спортсменів.
Ви інформували їх і наших спортсменів, казали їм не робити політичних гасел, тому що от ми стежимо, виключають з Олімпіади тих, хто, наприклад, афганська сьогодні бігьол, вона вийшла, якраз наші брейкери будуть змагатися, дівчина наша ввечері о двадцять першій, і от афганська дівчина вийшла, свободу афганським жінкам, її виключили. Ви казали нашим, що показуйте спортивні звитяги, не робіть політичних заяв, лише на камери поза рингом.
Саме тому на цих Олімпійських іграх в Парижі функціонує «Volia Space».
Угу.
Наш український дім, куди можна прийти і спокійно, де дуже багато журналістів, дуже багато міжнародних ЗМІ, і розповісти свої історії. Саме там і можна розказати ситуацію в Україні, як вона є. Звісно, спортсмен сьогодні обмежений в праві, ну, і, можливо, це і не є правильним на спортивній арені проводити якусь, там, говорити якісь, робити заяви якісь, да?
Висловлювати позицію, так?
Угу.
Мабуть, це не місце для того. Да? І дійсно це заборонено регламентами Міжнародного олімпійського комітету. А от після змагань прийти в «Volia Space», там, де всі очікують, всі раді, всі зустрічають, там, де навмисно приходять міжнародна журналістська спільнота задля того, щоб поспілкуватися відверто, саме там і можна сьогодні зробити всі необхідні заяви, розказати, що вони думають сьогодні про ситуацію в Україні, про агресора, про розповісти про складності у підготовці, про те, з чим пов'язано сьогодні життя кожного з нас, а зокрема наших спортсменів. І от саме так це і функціонує сьогодні на цій Олімпіаді. Я вважаю, що це надзвичайно успішний кейс сьогодні.
Так, а як про м, росіян взагалі говорили там? Тому що, от, говорячи про «Volia Space», мені е, дуже запало, запали слова Ярослави Магучих про російських атлетів під нейтральним прапором чи під прапорами інших держав, такі теж були. І потрібно віддати належне українським коментаторам, до речі, Олімпійських ігор, які на цьому наголошували. І мені дуже сподобалося їхнє ставлення. Вони або говорили про це, або взагалі не згадували цих спортсменів. І, напевно, ну, така ізоляція інформаційна навіть теж потрібна, тому що, очевидно, українські глядачі це розуміли. Але російські ж спортсмени, вони взагалі відмовчуються від цього. Ем, навіть коли вони перейшли в інші е, національні олімпійські комітети. Чому так? І чи варто нам працювати активніше з цим? Тому що це ж теж, вони, вони ж мають, ці спортсмени, своїх шанувальників в Росії, очевидно, і це теж може бути способом достукатися.
Звісно, ну, по-перше, це дійсно дуже важливо, що сьогодні їх там немає під власним прапором, вони всі або під нейтральним прапором, ну, їх всі, їх всього лише сімнадцять, якщо не помиляюсь, порівняно з трьохсот тридцятьма на минулій Олімпіаді, це ніщо.
Так.
Їм категорично заборонено взагалі висловлюватися, звідки вони приїхали, і казати про свою там ідентичність. І це є однією з причин, чому вони мовчать сьогодні там, ви кажете, да, про їх навіть ну, не можна почути, не можна побачити.
Угу.
І як сказав Volia Space, ще один наш дзюдоїст Ядов, да, він сказав, всі хвилювалися, що е, ну, там, без Росії не буде цих Олімпійських ігор. Да? Ну, їх нема, ніхто навіть і не помітив. Да? Ну, тобто їх ніхто навіть не помічає.
Так.
Те, що вони сьогодні змінюють прапор, знаєте, ну так, але, на мою думку, насправді, це теж є дуже символічний акт. Люди просто зрозуміли, що з Росії далі в них майбутнього немає і змінили прапор під... Це теж дуже багато і про них говорить, і про ту країну, з якими вони приїхали, да, яке до неї ставлення.
Угу.
І те, що це дуже важлива історія для того, щоб задати правильні цінності для і нашої молоді, і е, світової спортивної спільноти, яка переважно також є молодою аудиторією, яка стежить за атлетами, дуже важливо, тому що саме ця аудиторія, вони не дуже довіряють політикам, вони не дуже цікавляться новинами.
Угу.
І дуже важливо, щоб через спорт вони усвідомлювали правильні цінності за те, що за цінності іноді доводиться вмирати. І от сьогодні та молодь, яка на Заході завтра вже буде формувати порядок денний, вона має це дуже гарно усвідомлювати через тих спортсменів, за якими вони слідкують.
Про зміну прапору я вас хотіла запитати ще одну ситуацію. Е, є правила, які не переписати. Про борця греко-римського стилю Семена Новікова, який став переможцем Олімпіади, але під болгарським прапором. Тому що не може бути кількох зірок в одній вазі. Чому так прописують спортивні правила? Чому він змушений був поміняти громадянство? Тому що в цій категорії у нас в Україні зіркою є Жан Беленюк. Це єдина умова його руху в спортивній кар'єрі була? Поясніть мені.
Ну, я думаю, що він оцінив свої шанси е, перебороти Жана Беленюка і зробив сам ці висновки.
А дві зірки могло бути в одній ваговій категорії, в одній країні?
Ну, не може, ні, не може бути від країни два спортсмени на Олімпійських іграх.
Угу.
Тому, ну, звісно, він, якби він переміг там Жана Беленюка десь на підготовці, да, можливо, на якихось проміжкових змаганнях, звісно, він би поїхав би він. Думаю, що це була його оцінка, можливо, він недооцінив себе.
Ці правила треба переписувати, чи їх і неможливо переписати, і їх...
Ну, їх неможливо при... Ну, на Олімпіаду в боротьбі їде краще в ваговій категорії. І, ну, тут, я ж кажу, має бути попереднє змагання, попередній відбір. Я думаю, можливо, він недооцінив себе на той момент і зробив висновок, що Поки Жан є в Україні, бореться, в нього немає тут перспективи, і тому він і вирішив фактично змінити країну для того, щоб мати можливість потрапити на найбільший... Це є мрія багатьох спортсменів. Да? Ну, думаю, що так.
І, здається, це була перша золота медаль Болгарії на цих Олімпійських іграх, якщо я правильно, якщо, якщо я правильно пам'ятаю.
Ну, не дивлюсь за Болгарією, не стежу, можливо.
Ну, ну, тому що дійсно, ну, знову ж таки, так, прикро.
Можливо. Але шкода. Звісно, шкода, да, що, да.
Враховуючи те, що Жан вже закінчив свою е, спортивну кар'єру.
Поклав борцівки на килим, да.
Так, і, ну, про наступні покоління давайте поговоримо, але я е, от не встиг просто озвучити цю інформацію, коли ми говорили про російських атлетів, так, е, адже Росія, очевидно, і російський режим використовує будь-яку нагоду міжнародну для політики, і ми ж пам'ятаємо, як вони Олімпіаду використовували, навіть ці слова, що без них Олімпіада не може бути, хоча от вона е, успішно відбувається, і завтра очікуємо закриття. Лише одну медаль срібну завоювали на цій олімпіаді російські спортсмени. Цього року Росія, як країні-агресорці, заборонила участь у змаганнях, однак п'ятнадцять спортсменів, так, як ми говорили, таки брали участь під нейтральним прапором. І от що показово для росіян, ця олімпіада найгірша з часу Олімпіади тисяча дев'ятсотого року, коли ще Російська імперія не завоювала жодної медалі. Ну, таке, це просто для принагідно, тому що, знову ж таки, наші коментатори теж багато хорошої, цікавої інформації. Мені, як людині, яка не стежить за всіма видами спорту, давала, давала інформації.
Як Матвій не стежить за Болгарією, так ми не стежили, що там робили російські чемпіони. Да. І
Ну, але в деяких видах спорту вони таки зустрічалися з українськими спортсменами, і я розумію, який там був накал емоцій. Я хотів би поговорити про майбутнє покоління, тому що Таїсія Онуфрійчук вчора, ну, чесно, в шістнадцять років те, що вона показувала на рівні з уже досвідченими і з великими досягненнями спортсменками, ну, гаразд, я розумію, що в спорті є певний ще момент фортуни і в чомусь, але в шістнадцять років, послухайте, так себе показувати, проявляти себе. Але що робити далі? От з боротьбою греко-римською. Жан вже закінчив кар'єру. Як нам ростити нових чемпіонів, нових спортсменів? Як вам, власне, <laughs> як очільникові?
Залучати молодь, надихати. От дякую вам, що сьогодні я тут маю змогу розповісти про нашу команду.
Так.
І ми про це говоримо. Це бачать мільйони наших громадян, глядачів, які завтра або там, можливо, молодь сама піде займатися, або поведе своїх дітей на секцію боротьби. Ми, до речі, за поєдинками Жана і Парвіза спостерігали з моїм шестирічним молодшим сином, да, і він же, та, він сьогодні чекає на боротьбу, він вже знає, що сьогодні ми будемо дивитися ще, він вже питає, хто там буде боротися.
Угу.
І ми, я думаю, що ми вже, він висловлює таке побажання, йому цікаво піти би, подивитись, як там дітки борються.
Так, так.
І, ну, Це дуже важливо, популяризація спорту в суспільстві, і це є запорукою взагалі виховання, формування здорової нації, здорового суспільства, не тільки фізично, але й ментально. І ну, цим всім це наша спільна відповідальність, цим треба займатися. Має бути, да, молоді тренери, мають бути спортивні клуби, де спортсмени і функціонери можуть себе проявити.
І ще має бути...
Да. Це має бути такий здоровий, суспільний, потужний рух.
Ми хочемо додати ще те, що сказав Олександр Усик з цього приводу, якраз на додаток, що Україні потрібна реформа спортивної галузі. І на цьому наголосив чемпіон світу з боксу Олександр Усик, який завітав в український дім «Volia Space» під час Олімпіади. Давайте його послухаємо.
Треба реформа спорту. Е, без образ, але нам не можна використовувати речі, які ми використовували двадцять чи сорок років тому. Вони працюють, може бути, але вони повинні краще працювати вже от сьогодні. Це треба робити. І я думаю, що ми з тією зграєю, яку я маю, можемо кіпішнути трошки. Комусь це не сподобається, але ми працюємо на країну.
Такі дискусії відбувалися теж в Volia Space.
Да, да.
А в цілому, за весь цей час Олімпіади, ну тобто півтора дні фактично лишається, скільки відвідувачів було, скільки заходів там відбулося? Є статистика?
Ну, знаєте, ми е, фінальний репорт будемо робити завтра.
Так.
Е, сьогодні в нас останній день воля роботи нашого простору. Сьогодні таке буде в них там таке підведення підсумків. І е, завтра будемо мати загальну статистику. Але щодня в нас від тисячі до півтора тисячі відвідувачів. У нас офіційно зареєстровано, пройшли акредитацію більше шістсот медіа.
Угу.
Переважно це міжнародні медіа. Нами було залучена дуже потужна міжнародна компанія Empower Sport, завданням якої було, власне, і робота, і комунікація на міжнародну аудиторію. І от щодня в нас виходило від ста до ста п'ятдесяти оригінальних текстів міжнародних ЗМІ, такі як там сі ен ен, Associated Press, там New York Times, ну, потужні міжнародні ЗМІ. Переглядів щодня десь п'ять-сім мільйонів. Тобто це найпотужніша промоційна кампанія України сьогодні, я вважаю, за останній час, яка була на міжнародній, на міжнародному напрямку, ну, фактично, ну, у спортивній галузі так точно.
Угу.
І всі вони висвітлювали наших спортсменів, всі вони висвітлювали те, що відбувалося в Volia Space. Це культурні події, це показ наших фільмів, це День української музики, це День української моди. Це все на фоні страшної війни, все в контексті а, цього агресивного нападу і через що доводиться проходити сьогодні цікавій, змістовній країні.
На фоні Олімпійських ігор, коли наші спортсмени виборюють медалі, вони також приходять щовечора в наш простір, і там можна і з ними поспілкуватися. То я вважаю, що це надзвичайно потужний проєкт, наша команда, я вдячний всім. Ми дуже, ну, я дуже високо оцінюю те, що сьогодні зробили хлопці, дівчата, які сьогодні займалися Volia Space.
А чого очікувати завтра? Якраз буде закриття Олімпіади, а в Воля Спейс?
Завтра закриття Олімпіади. Завтра справа в тому, що е, організатори, там є е, цей парк, там, де розташовані е, доми, е, ще окрім нас, там є ще п'ятнадцять країн.
Угу.
Фактично всі вони відкривалися на день пізніше, ніж, ну, після відкриття, і закриваються днем раніше до закриття, для того, щоб, ну, фактично ми розуміємо, що вся увага буде прикута до церемонії.
Звичайно.
Да, тому немає сенсу якимось чином там змінюватись.
Немає сенсу змагатися з основним майданчиком.
Да. Да.
Е, говоримо про те, що м, е, наш простір «Воля», він викликав емоції, але якщо б не було професійності українських спортсменів, звичайно, ті б емоції, вони б просто зникали. І українські спортсмени уважно слідкували під час Олімпіади за подіями на батьківщині. Однак, як сказала олімпійська чемпіонка і фехтувальниця Ольга Харлан, під час змагань важливо було відділити емоції від налаштування на перемогу. Почуємо її.
Ми е, виборюємо ці медалі, е, і ми виборюємо ці медалі, медалі для наших захисниць, захисників та захисниць. Ми присвячуємо наші перемоги Україні. Це наша сама найвища мотивація.
Найвища мотивація. І наші спортсменки настільки потужно говорили, що для них важливо. Вони закладали ці посили. І я вас перепитаю знову. Це ж їхнє самостійне рішення. Якими словами вони будуть описувати наше прагнення до свободи, правильно? Тут ніхто не писав тексти.
Абсолютно.
І Оля, і Ярослава, вони надзвичайно потужні, вони роблять завжди і давно робили,
Ніхто. Ні. Ні.
А Ольга Харлан рекордсменка серед усіх українських спортсменів, так, за
всюди виступають, де можуть.
Да, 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 да.
кількістю медалей.
Найбільша кількість Олімпіади медалей на неї.
Так.
Да.
Далі вони повернуться сюди. У них буде грошова винагорода, у них далі скільки пауз за цей відпочинок і куди рухатися далі? Ті же Харлан, Магучих, ясно, ми зараз не згадаємо всіх наших олімпійських чемпіонів.
Сподіваюсь, що ті, хто припинить, ну, вже, можливо, завершить спортивну кар'єру, лишиться в спорті як менеджер, функціонер, і буде далі розвивати, докладати свій досвід, вкладати в майбутнє покоління, про що ми сьогодні говорили, буде ставати прикладом, можливо, почне тренувати.
Угу.
І, ну, це є дуже важливим, от, зокрема, завданням міністерства для того, щоб такі люди могли себе знайти в цій галузі, а не, ну, не пішли кудись взагалі, да, не були забутими. Ті, хто будуть продовжувати свої змагальну, свою змагальну практику, то я думаю, що, ну, там нема такого, ну, буде трохи невеликий відпочинок, може там тижні, місяці, а потім знову почнуться тренування. Знову ж таки, тренувальний процес, він циклічний. Це, зрозуміло, перший рік, я думаю, буде такий в більшості видів спорту.
Угу.
більш-менш така рекреаційна робота, ну а потім нарощування навантажень до наступних Олімпійських ігор до Лос-Анджелесу.
Давайте тоді про майбутнє, про кіберспортсменів з України. У нас є Наві, це вже бренд в кіберспорті, враховуючи те, що вони виграли чемпіонат з Counter-Strike е, буквально нещодавно, так, здається. Е, відповідно, як готуватимете, які надії покладаєте? Ну і, в принципі, зараз нас можуть дивитися батьки чи діти, які цікавляться кіберспортом, враховуючи розвиток F P V в Україні.
Да.
То що їм робити?
<laughs> Дуже актуальний напрямок. Да.
Так.
Я думаю, що, дивіться, от коли ви питаєте там, виконуючого обов'язки міністра, як готуватимете, да, то це, ну, ми не готуємо спортсменів, ми маємо створити умови для них, для того, щоб вони готувалися за інфраструктуру, можливості.
Ну, звичайно, звичайно. Інфраструктуру, так, і умови, так.
Тому сьогодні в нас, як ми бачимо, дуже розвинутий кіберспортивний рух. І ми маємо для них ті лише тільки створювати умови для того, щоб вони могли брати участь в змаганнях, готуватися якісно до них. Ми маємо співпрацювати зі спроможною федерацією, яка сьогодні у нас там фактично існує. Є там деякі питання, звісно, але я думаю, що це все ми там владнаємо.
Угу.
Тому е, орієнтація на наших хлопців, дівчат, які цим займаються, які і так є надзвичайно успішними. Думаю, що не треба їм головне заважати, і вони покажуть свою майстерність.
Дякуємо, Матвію.
Дякую вам. Дякуємо Матвію. Так, Матвій Бідний, тимчасово виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту України, був в нашій студії.